В даному відео ми з вами поговоримо про відгуки клієнтів страхових компаній. Ми розберемо, звідки беруться негативні відгуки, а також ми поговоримо про випадки, коли страхові компанії вам не зроблять виплати. До речі, звати мене Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом, особисто вже біля 10 років являюся клієнтом страхових компаній. І перейдемо одразу до суті. Значить, страхові компанії не роблять виплат у двох випадках. Перший випадок – це коли договір страхування життя є недійсний. Кожного року людина оплачує свій договір. І якщо людина розтермінувала, точніше протермінувала дату оплати, то з того моменту, коли вона її не здійснила, договір вже буде недійсним. Попередні кошти, які людина сплатила, не зникають, вони залишаються в людини на рахуночку, але саме страхування не буде діяти. І як тільки людина внесе платіж, воно відновлюється. І це абсолютно логічно. До прикладу, якщо ви вчасно не поповнили рахунок на мобільному телефоні, то, напевно, ви не зможете нікуди подзвонити. Або якщо ви своєчасно не оплатили, наприклад, за домашній інтернет. В страхових компаніях є пільговий період. В різних компаніях він різний і може бути навіть до 3 місяців. Але цим краще не зловживати, і я рекомендую всім клієнтам страхових компаній вчасно оплачувати свої поліси. Другий випадок, коли вам не заплатять, це якщо випадок, який з вами трапився, не є страховим. Дійсно, коли людина укладає договір страхування життя, вона не обирає всі абсолютно випадки. Адже гроші у нас обмежені, і ми не можемо дозволити собі застрахувати себе повністю від усього. Тому ми виходимо з ситуації, де людина працює, скільки їй років, в зоні яких ризиків вона перебуває, і виходячи з цього, людина вже сама підбирає для себе певні види страхування. Інколи ми не можемо передбачити, що станеться з людиною, і може трапитися саме той випадок, від якого вона не застрахована. Разом з тим, <clears throat> таких випадків, <clears throat> перепрошую, разом з тим, таких випадків останнім часом дедалі менше, оскільки професіоналізм консультантів щороку зростає, і, як правило, зараз вже не буває таких страхових програм, шаблонних, так би мовити. Кожен консультант робить індивідуальний підхід і підбирає індивідуальну програму під кожного клієнта. Правда, бувають випадки, коли самі клієнти хочуть мінімальне страхове покриття, максимальне накопичення. Інколи з часом вони про це можуть забути, з ними може трапитися страховий випадок, від якого вони не застраховані, і само собою, що виплати не буде. Але тоді негатив не повинен бути до страхової компанії чи до консультанта. Це був вибір людини, і це треба розуміти.
А тепер давайте з вами почитаємо відгуки про саму таку відому, я би сказав, компанію страхування життя в Україні. Це компанія MetLife. Так і напишемо MetLife відгуки і зайдемо на перший сайт, який ми бачимо у списку, Мінфін. Одразу хочу сказати, що ми будемо саме фокусуватися на негативних відгуках. Хоча є дуже багато позитивних. Я думаю, співвідношення приблизно 50 на 50. І перший відгук, який ми бачимо, 5 зірочок, позитивний, тут людина задоволена. Ідемо далі. Ось наступний відгук, негативний, пише відмова у страхуванні. Зачитаємо. Моя дочка зламала плечову кістку. Одразу звернулися до лікарні. Місяць дочка ходила з гіпсом і досі на лікуванні. Страхова компанія відмовила у виплаті через вигадану причину, що щомісячний платіж вчасно не списався. Одразу хочу дати вам відповідь. Отже, бачимо, що причина насправді вона не є вигадана. Причина об'єктивна. Якщо договір страхування не був вчасно оплачений, то він був недійсний. Це так само, як те саме поповнення мобільного телефону. І, очевидно, страхова компанія зробила відмову, бо договір на момент, коли трапився цей випадок, був недійсний. Тому слідкуйте за тим, щоб ваші договори були своєчасно оплачені. І ще що хочу звернути увагу. Напевно, даний клієнт плутає компанію MetLife з якоюсь іншою, тому що в компанії MetLife немає щомісячних платежів. І платежі самі не списуються. Клієнт повинен сам їх робити. І платежі бувають квартальні, піврічні та річні. Якщо ми говоримо про такі компанії, як MetLife. Навіщо я кілька років платив за страховку, яка не працює? Знову ж таки, вона працює, коли вона оплачена. А якщо ви не заплатили і щось трапилось, то є ризик, що вам відмовлять. І це абсолютно логічно. Це вже не перша відмова від страхової компанії. Не рекомендую. Що ж, ну, це вибір кожного, але я скажу вам точно, що якщо б договір був діючий, була б виплата. До речі, тут ми бачимо, що є також два коментарі, де вже відповідали даному клієнту. Ось, і власне відповідь та сама. У MetLife немає щомісячних платежів. Мабуть, приватівський поліс. <laughs> До речі, я також думаю, приватівський, тобто в Приватбанку людина, можливо, оформляла собі договір. Там дійсно щомісяця в людей знімається з картки кошти. Ну, це зовсім інше. Ми говоримо про страхування життя, а не медичне страхування. Так, знову ще одна відмова виплати.
Отримав травму, пробив електроінструментом великий палець на руці. В лікарні був у травматолога, отримав довідку, надав у страхову компанію. Отримав відмову, зателефонував менеджеру в робочий час, недоступний. Хочу звернути вашу увагу, що зараз в країні війна, і інколи буває, що в робочий час тривога, тоді гаряча лінія в момент тривоги не працює. Це варто зазначити. Швидше за все, саме так і трапилося з даним клієнтом, оскільки відгук був написаний 8 березня. Зателефонував по контактам на сайті. Менеджер неприємним тоном сказав, що це не страховий випадок. І читайте договір. Ви знаєте, скільки разів я звертався на гарячу лінію, ніколи не чув неприємного тону. Ймовірно, це вже людина так докручує. В договорі написано, що пошкодження м'яких тканин кінцівок є страховий випадок. Менеджер відповів, що нічого не знаю, відмова. Такого не може бути. Всі розмови менеджерів страхових компаній записуються. І це була би остання розмова цього менеджера, якщо б він сказав «нічого не знаю». Це вже людина докрутила однозначно. Щодо в договорі написано, що пошкодження м'яких тканин є страховий випадок, одразу хочу також спростувати. В договорах страхування життя не пише про те, <clears throat> що пошкодження м'яких тканин є страховий випадок на кінцівках. Взагалі, щоб ви розуміли, наприклад, з чого складається договір. В договорі вказаний термін договору, сума договору і види страхування, але не конкретизовано, а просто, наприклад, страхування по травмах. І вже до травм відноситься такий випадок, як пошкодження м'яких тканин. А також ще багато інших випадків. Взагалі лише по травмах є 40 сторінок А4 розписаних переліком страхових випадків. Тому про те, що є страховим випадком, а що ні, ви можете дізнатися вже в правилах страхування. Але туди не потрібно завчасно йти і це все вивчати, тому що це 350 сторінок. І коли ви туди можете заглянути? Коли з вами трапився страховий випадок, ви тоді заходите, відкриваєте правила страхування, там є зміст, і там є, наприклад, такий пункт «Травма». Ви відкриваєте сторіночку, де про травми пишеться, і в страхових компаніях далі є така таблиця, в якій розписано все тіло людини у відсотках. І якщо людина травмує якусь частину тіла, то одразу в цій таблиці можна побачити, скільки відсотків оцінюється така травма.
Варто зазначити, що є випадки, коли це може не бути страховим випадком. Наприклад, в компанії MetLife, якщо людина отримала шрам, але довжина шраму менша 5 см, то виплати не буде. Це не є страховий випадок. Також від розміру виплати залежить, на якій ділянці тіла цей шрам. Якщо це обличчя, то це буде одна історія. Якщо це десь там на ногах, тобто під одягом, то це буде зовсім інша історія. Тому одразу хочу сказати, жодних випадків, щоб мали заплатити і не заплатили, я не бачив. Ну, але якщо в людини там трапився якийсь, ну, відносно дрібний випадок, то, звісно, це не обов'язково буде виплата. Далі, і тут бачимо також є три коментарі. Коли ви будете читати негативні відгуки, обов'язково почитайте коментарі, які пишуть до них. І я впевнений, що ви знайдете зразу там відповідь. Далі тут позитивний, бачу, відгук є. Я клієнт 5 років і дуже задоволений. Добре, молодець. Ще один задоволений. Я клієнт 10 років, часто сплачую внески, та-та-та-та-та, ну, одним словом, все ок. Невигідно, крадуть гроші, пише людина. Давайте зачитаємо. Я колишній консультант. Як колишній консультант, в якого закінчились програми, скажу, обходьте стороною MetLife і StarLife. Дуже цікаво, в MetLife 110 мільйонів клієнтів, задоволених, працює 150 років, а тут людина відкрила очі. Це все не працює. На зустрічах і презентаціях вам не скажуть, що компанія перших два платежі забирає собі. Наприклад, у вас програма на 10 років, а гроші ви отримаєте як за 8. Це говорять, і давайте зараз ще раз скажу про це. Перші 2 роки, коли людина оформляє договір страхування життя, кошти заморожуються. І якщо людина захоче достроково розірвати договір, то їй їх не повернуть. Чому? Тому що так прописано в законі. Це називається формування страхових резервів. Саме це, до речі, є гарантія платоспроможності страхових компаній. Формування цих страхових резервів їх зобов'язує в цьому законодавство, вони повинні робити. Кому цікаво почитати, стаття 31 Закон України про страхування. Запам'ятайте. Йдемо далі. Дохідність направляють листи клієнтам кожного року і зазначають 12-14% залежно від року, а насправді клієнтам нараховується, ну, може, 7 чи 8.
Також хочу сказати, що, наприклад, в Україні страхування працює з 2003 року. Були періоди, коли страхові компанії давали дохід і 20% річних, і більше. Зараз дійсно спала відсоткова ставка, згадайте довоєнний 2021 рік. Більшість депозитів гривневих у банках давали приблизно якраз таки 8, 9%, 10% річних. Тому те, що останні роки була низька відсоткова ставка, це так всюди. Разом з тим, середня відсоткова ставка, вона буде на рівні 14% річних. І це справді так. Компанія користується грошима клієнтів, забирає кожного року частину дохідності собі. Та ще й краде перші два платежі. Ще раз підкреслюю, <clears throat> вона їх не краде, а вона формує з них страхові резерви, що гарантує платоспроможність страхових компаній. Користується грошима клієнтів, забирає кожного року частину дохідності собі. Я навіть скажу, яку. До 15% з чистого прибутку страхова компанія може забирати собі, а 85% – це як мінімум, вона завжди нараховує клієнту. Така політика, вона бере на себе ризики управління вашими грошима. Вона взамін вам гарантує накопичити всі кошти, які ви будете відкладати, і гарантує вам їх повернути в кінці договору. Також вона вам гарантує нараховувати дохід, незалежно від економічної ситуації в Україні. Щоб ви розуміли, в Європі є банки, де люди за те, щоб там просто зберігати гроші, платять. Не те, що їм відсотків не нараховують, а люди ще платять за те, що банк зберігає їхні кошти. А страхові компанії рівень надійності мають вищий, ніж навіть швейцарські банки. І вони за те, що вашими коштами управляють, що вони їх інвестують, вони отримують 15% з чистого загального прибутку. Це не є багато. А решту 85% нараховують вам, підкреслюю. Тобто, чим більше вони заробили, тим більше вони нарахують вам. І це абсолютно нормально, справедливо. Кожен з вас за свої послуги бере гроші. Ну, навряд чи ви би ходили на роботу просто так, за дякую. Так, не ведіться на обіцянки. Брешуть всі як один. Не можу говорити за всіх, так, але дійсно бувають люди, це людський фактор в різних галузях, які можуть щось наговорити лишнього. Від цього ніхто не захищений. Це не говорить про те, що треба робити висновки про MetLife чи StarLife. Висновки про компанію треба робити на основі компанії, а не на основі якогось, можливо, неякісного, непрофесійного консультанта, на якого ви натрапили.
Всюди є різні люди, це важливо зрозуміти. З приводу бізнесу, вам будуть обіцяти, що ви станете мільйонером. Ха-ха-ха. Семінари – це заробіток співвласників, а вам будуть вішати лапшу, що це частина системи і ви не повинні пропускати жодного семінару. Семінари – це навчання, яке організовує брокер для нових консультантів. Якраз таки, щоб не було таких непрофесіоналів, таких невдах, як ця людина, яка написала цей відгук. І дійсно, семінари потрібно відвідувати, тому що це навчання, щоб піднімати свій професіоналізм. Но це ні в якому разі не є інструмент заробітку співвласників брокера. Семінари проходять у готелі. І люди, які відвідують семінари, самостійно оплачують послуги готеля, харчування, проживання. Ну ні в якому разі вони не платять співвласникам. Тому це також людина вигадала собі таку історію. Не знаю, з якою метою. Далі. Є такі консультанти і директори, які вже по 5-8 років їздять на семінари, а заробляють по 5 тисяч гривень або взагалі нічого. Зате на презентаціях розкажуть, що в них десятки тисяч пасивного доходу. Якщо вас все ж таки дожали на цей бізнес, то попросіть вашого структурного керівника та вищестоящого директора показати акти виконаних робіт за останні рік-два. Скажуть, що війна, то попросіть за 3-4 роки. Будете вражені. Друзі, можу показати свої акти, продемонструвати мій особистий дохід за будь-який місяць, який вас зацікавить, зокрема за даний місяць, за попередній, за позаминулий. Хочу сказати, що в мене, наприклад, на сьогоднішній день середній дохід 100 тисяч гривень. Рекорд 220 тисяч гривень. Ці доходи, вони мені надходять на підприємницький рахунок. Я плачу податки, все офіційно, тому я можу з вами відверто прямо зараз в цьому відео про них говорити. Є учасники в цьому бізнесі, які заробляють і більше. А є також, напевно, і люди, які заробляють менше. Знову ж таки, це людський фактор. Не можна судити про бізнес на основі людини. Дана людина написала відгук, що є директори, які багато вже по 5 років їздять. Є люди, які вже по 5 років їздять на семінари, а заробляють небагато. Можливо, ця людина і не цікавиться доходом. Я, наприклад, особисто дійсно знаю людей, які їздять на семінари вже роками. Вони не для того їздять на семінари, щоб гроші заробляти. Можливо, у цих людей є гроші, фінансова складова їх не цікавить. На семінари їздять люди, яким просто подобається оточення успішних людей, оточення однодумців, оточення підприємців. Приїжджають люди, щоб отримати знання, розвиток, адже на семінарах говорять не лише про страхування. Про страхування там лише відведена невеличка кількість часу, а дуже багато речей, які обговорюються, це загальні речі, які допоможуть вам в житті. Наприклад, ораторське мистецтво, навик говорити, наприклад, навик тайм-менеджменту, планування, навик розставляти пріоритети, навик ставити цілі і досягати їх, і багато-багато інших корисних речей. І дійсно, якщо людина займається даною сферою не для заробітку, то вона може і не буде багато заробляти, бо не ставить собі такої цілі. Знову ж таки, не треба робити висновок про всю індустрію на основі людини. Якщо вам попався, наприклад, неякісний перукар, неякісний стоматолог, неякісний вихователь в садочку з вашою дитиною, це не значить, що в принципі всі вихователі, всі стоматологи чи там всі перукарі погані. Це буде неправильно так робити висновки. Рухаємося далі. Ще один сумний фінал, але тут дуже багато тексту і багато цифр. Це вас утомить, треба рахувати, але кому цікаво, якісь такі відгуки можете мені присилати, я з радістю з вами їх розберу. Рекомендую MetLife, компанія зловмисників. Платив більше 3 років після інциденту, який зі мною стався, надав усі виписки та довідки з лікарні, у якій лежав, з усіма печатками, тра-та-та-та-та-та-та. Потім сказали, що потрібно ще якусь довідку, яку отримати взагалі не можу, та хамовите ставлення від свого менеджера. Навіть написали прізвище людини. Компанія шукає тисячу відмазок та видуманих довідок, щоб не виплатити страхування. Договір з компанією був негайно розірваний. Категорично не раджу підписувати договір з компанією MetLife. Бережіть своє здоров'я та кошти. Давайте розберемо. Ще раз. Значить, надав усі виписки та довідки, а компанія хотіла чогось ще. Маю близько сотні клієнтів, які вже отримували страхові виплати у компанії MetLife. Які довідки вони для цього надсилали? Як правило, достатньо однієї єдиної довідки з печатками. Єдине, що якщо ви проходили, наприклад, у приватній клініці лікування, тоді крім довідки ще потрібно надати ліцензію тієї клініки.
З того моменту, коли ви ці документи надали, до 30 днів ви отримуєте виплату. Інколи це може бути навіть за день. В мене є взагалі такий випадок, коли клієнт подав заявку про страховий випадок о 2 годині дня, а о 5 годині того ж дня він вже отримав гроші. Тут все індивідуально. Компанія шукає тисячу відмазок, щоб не виплатити страхування. Друзі, навпаки, в страхових компаніях виплатити клієнту стараються, і інколи буває так, що вони навіть ідуть на зустріч людині. Якщо якоїсь довідки їм не вистачає, вони підказують людині не то щоби довідки, а якщо в довідці там, наприклад, неправильно вказаний діагноз, і вони не можуть зробити виплату, але розуміють, що там помилка саме в стороні лікаря, який довідку не так написав, то вони скажуть клієнту: зробіть іншу довідку, де буде вказано інший вірний ваш діагноз, щоб ми могли вам зробити виплату. Ось таких випадків є багато. І це треба розуміти, що страхова виплата – це найкраща реклама для компанії. Найкраща реклама. Ніякі бігборди, ніякі там, не знаю, ніякі реклами в інтернеті, нічого цього так не працює, як клієнт, який отримав виплату, і він розкаже своєму оточенню про цей випадок. Це саме найкраща реклама. Тому страхові компанії завжди виплачують кошти. І жодного випадку, щоб мали заплатити, і людина не стала, і не заплатили, я не зустрічав. Та й, в принципі, це неможливо, тоді би їм просто заборонили працювати. А враховуючи, скільки є конкурентів у страхових компаніях, то це неможливо. Друзі, кому даний ефір був цікавий і хто хотів би продовження, ставте лайки. Якщо даний ефір, даний відеоролик набере 20 лайків, то я обов'язково зніму другу частину. Будемо продовжувати розглядати відгуки. <clears throat> Наголошую, тема страхування життя працює у всьому світі одинаково. В Європі саме завдяки цьому люди проходять лікування. В Україні дана ніша працює так само. Обов'язково розберіться в темі. Якщо є якісь відгуки, які вас хвилюють, ми можемо з вами їх розібрати. Я, моя сім'я, батьки, дружина, діти, клієнти вже багато років. І жодного разу, щоб хтось був чимось незадоволений, я не зустрічав за 10 років співпраці з даним напрямком. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Академія Фінансів, який є в описі мого профіля, на мій YouTube канал, на інстаграм Академії Фінансів. Дякую. Слава Україні!